Лотик жіночих курток бестселер. Подовжене тепленьке таке пальтішко в розмірі L, Noisy Way. VERO MODA у розмірі L. Боковушки. У розмірі S VERO MODA. XL Object. Тепленьке зимове пальтішко. VERO MODA, європейський 50-й. GGXX у розмірі S. Може бути і на М, стягується. Рітейл курточки ось 60, 70 євро. Подовжена GGXX у розмірі S, але так само вона є така далеко не маломірочка, добренька така М, стягується на талії. Подовжене пальтішко з такої водонепроникної, водовідштовхуючої тканинки. Це є розмір L, VERO MODA. Мех відстібається. І так само ще одне подовжене, трошки інша моделька у розмірі S. Мех відстібається, така в стилі парочки, водовідштовхуюча.